Росія стрімко розширює виробництво ударних БПЛА в Єлабузі, пише CNN з посиланням на супутникові знімки та власні джерела. Потужності наскільки швидко збільшуються, що у короткій перспективі країна-агресорка зможе навіть масово продавати свої БПЛА. Яку загрозу це несе для України? Про це поговоримо з Геннадієм Хазаном, президентом Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація пілотів, приватних пілотів та власників літаків. Вітаю вас в ефірі.
Доброго ранку, вітаю вас, глядачів і слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями і слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Геннадію, бачимо, що ті супутникові знімки, які демонструвало видання CNN, вони говорять не тільки про те, що збільшуються самі потужності, тобто приміщення, де гіпотетично можуть і виробляються російські ударні БПЛА, а й збільшується кількість гуртожитків або приміщень, схожих на гуртожитків, і що скоро такі потужності можуть вміщати до 40 тисяч працівників. Наскільки це є великою загрозою <laughs> і чому вони досі там, ці потужності виробництва дронів, існують?
Про ваше крайнє запитання саме цікаве, чому вони існують. Я думаю, недовго їм лишилося, але я дякую вам за запитання і хочу, знаєте, донести до глядачів, слухачів вашого каналу суть цього повідомлення CNN. Ну, десь побудували гуртожитки. А виходячи з того, що десь побудували гуртожитки, то десь має з'явитися певна кількість людей, гіпотетично, які гіпотетично мають працювати на виробництві, які гіпотетично буде в самому кінці цього ланцюжка буде загроза <clears throat> Україні. Хочу зазначити, що шахед, ця Герань-2, яка є на сьогоднішній день дійсно загрозою для України, да, їх виробництво має, там складається з багато десятків тисяч елементів, які треба зробити, виробити, скласти в одну одиницю, яка потім буде мати назву БПЛА, готовий до польоту, да, готовий до примінення. А тому що я от, знаєте, вчора дивився уважно деяких коментуючих коментаторів в Україні і був дуже здивований, що вони роблять. Знаєте, от побудували гуртожиток, з'явилися люди, люди пішли на роботу, люди зробили, і це є пряма загроза. Ну, треба бути дуже уважними до інформації, яку на сьогоднішній день дають верифіковані люди, тобто спеціально назначені, такі, як є, наприклад, пан шановний генерал Буданов, який <clears throat> сказав, що на сьогоднішній день, ну це було десь 3 тижні тому, плюс-мінус, Його виступ, що на сьогоднішній день виробляється від 70 до 90 штук шахедів цілодобово. А це означає 2700 штук шахедів в місяць. І це не означає, що це 1000 шахедів за добу, як тут нас певні люди спробують лякати. І це не означає, що 30 тисяч штук шахедів взагалі Росія виробляє за місяць. Це цього не означає. А ми бачимо в реаліях сьогодення, що вони роблять в кількісні нальоти, коли використовується велика кількість різноманітних БПЛА, виключно з методом накопичення. Тобто, якщо би загроза була би 1000 штук шахедів, якщо Російська Федерація виробляла би цілодобово, це було б досить серйозна загроза. На сьогоднішній день, Богу дякувати, вони цього зробити просто не в стані. Вони не в змозі цього зробити. Вони <clears throat> можуть максимум підняти виробництво знов з верифікованих джерел максимум на 10%. А це означає, ну, не 90 будуть вони продукувати на добу, а 100. А 100 це означає не 30 тисяч шахедів за місяць, а 3 тисячі шахедів за місяць. В свою чергу, це велика кількість, тим не менше, але ми можемо очікувати або маємо очікувати, що росіяни в місяць можуть зробити 6 тисяч різноманітних БПЛА, з яких буде там до 3 тисяч шахедів, 3 тисячі плюс-мінус цілий обманок. І от з тої кількості БПЛА, які можуть, вони будуть планувати використання проти України, ми маємо робити висновки. Тому що видавництво CNN знаходиться далеко від лінії фронту, да, далеко від Росії, і, ну, вони зробили таку прогноз, ну, зробили, не зробили, їх читачі прочитали як якісь скачки відбулися в якійсь країні, там якийсь кінь прийшов перший чи другий, а ми, українці, маємо цьому всьому лякатися. Так от закликаю всіх не лякатися, тому що, наприклад, от такі елементи китайського прому, які випускаються, які застосовуються власне в шахедах, а це є плата, яка допомагає системам навігації працювати в умовах жорсткого протидії РЕБа українського. Ну, якщо вони таку плату не отримують, то навіть якщо буде зібраний взірець, він буде стояти на складі готової продукції, але не придатний до польоту. Тому я закликаю всіх дуже виважено відноситись до будь-якої інформації, яку ми отримуємо з неверифікованих джерел.
Ну і в цьому контексті теза того ж таки видання CNN про експорт цих гераней, шахедів чи будь-яких інших БПЛА, які вони будуть збирати на своїх заводах, практично немає сенсу, чи експортний потенціал таки можливий?
Дивіться, ну ми ж люди всі дорослі, да? А в цьому житті обдурити простіше самого себе. Якщо росіяни зробили відео, на якому показують, що в одному цеху зібрали 100-500 мільярдів мільйонів шахедів і кажуть, що от ми це будемо робити. Це для чого робиться або для кого? Це робиться для нас, щоб нас лякати. Так, вони продукують зброю, але не абсолютну кількість. Не абсолютно.
Угу.
Якщо би вони робили абсолютну кількість, вони би це не показували, а ми би це відчували. Так, я кажу, повторюся другий раз, на превеликий жаль, це зброя вбиває. Наша головна задача – це допомагати нашим Збройним силам. А Збройним силам є задача, зокрема у військово-повітряних силах, у силах протиповітряної оборони, розробляти нові процедури і можливості знищення цих цілей, зокрема, в першу чергу, БПЛА, які несуть бойову частину, крапка. А лякатися, знаєте, треба менше лякатися, щоб, може, такий універсальний засіб людям підповім, щоб ті, які трошки лякаються, хай більше допомагають Збройним силам України, і від цього будуть менше лякатися.
Так. І будете міцніше спати. Так.
От, щоб не було переляку, допомагаємо Збройним силам України.
Пане Геннадію, дякую вам, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, що на прямому зв'язку з нами був Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Обговорювали збільшення виробництва росіянами вбивчої зброї шахедів. Дякую.
Дякую вам.